Вітаю слухачів подкасту «Практика Live». Сьогодні ми поговоримо зі студенткою Аліною Волянською, яка проходила практику в інформаційному агентстві «Українські національні новини». Зараз вона також працює там. Привіт, Аліно.
Привіт.
Розкажи, будь ласка, як життя звело тебе з українськими національними новинами?
Це насправді доволі цікава історія, тому що, по-перше, коли нам сказали, що у нас буде практика, я зрозуміла, що я хочу сама собі знайти базу практики, а не йти від тієї, що нам дає університет. Це було просто моє особисте бажання, я люблю ускладнювати трішки собі життя. Ось. Але я розуміла, що це буде доволі таки непросте завдання. І так просто вийшло, що в мене була знайома, яка працювала в українських національних новинах, і я просто вирішила спробувати їй написати, запитати, чи в них практикується таке, чи вони беруть студентів на практику. Ось, хоча насправді я дуже боялася, коли до них ішла, тому що це не зовсім той напрям, з яким я хотіла працювати, бо до приходу в українські національні новини я була впевнена, що буду працювати суто з тематикою культури, хоча навчаюсь на розслідувального журналіста. Ось. Але трішки життя, коротше кажучи, вирішило за мене. Власне, <clears throat> я написала своїй цій знайомій, вона мене одразу направила до головного редактора, яка в подальшому займалась моєю практикою. І все. І ось так я потрапила, насправді дуже швидко до них потрапила. Тобто я знаю, що люди там і місяцями могли чекати відповіді від редакції про те, чи вони можуть їх взяти, чи не можуть взяти на практику. У мене це вирішилося буквально за півгодини.
Цікаво, як склалось в твоєму житті. Які були у тебе обов'язки та завдання під час практики?
Насправді, коли я тільки прийшла на практику, перше, чим я повинна була займатися, це перші мої завдання, які повинні були бути, це просто рерайт. Тому що я поясню трішки, УНН – це більше саме новинний напрямок, тобто ми більш зорієнтовані на новини. У нас виходять різні матеріали, тобто і новини, і великі матеріали, але все одно зараз більше уваги саме на новини. <clears throat> Зараз, секунду. <laughs> І от, тому, коли я прийшла, відповідно, моя редакторка, вона захотіла спершу мене на цей напрям відправити, плюс рерайт, ну, це набагато простіше, ніж працювати з великими матеріалами, які пишуться з нуля. Але <laughs> я прийшла в перший же день і одразу запропонувала свої теми матеріалів, які пишуться з нуля. Редакторці вони сподобались. І, відповідно, так вийшло, що рерайтом я не займалась. Я ним займалася трішки пізніше, ось, але від самого першого дня я почала займатися більшими матеріалами, ті, які мені цікаві, те, що я хотіла розкривати. І насправді, ну, я розумію, що ми в подальшому будемо говорити, певно, про поради для інших студентів, які планують проходити практику. Але зараз я просто хочу сказати, що першим ділом, коли ви приходите, обов'язково покажіть, що ви зацікавлені в цій практиці. Ось, тому що <laughs> редактору дуже важливо розуміти, що ти хочеш якийсь мати результат, ну, в результаті цієї практики. Ось, тому якось так.
Отже, ти спочатку писала новини, а потім почала створювати інші, так би мовити, формати контенту.
Ну, насправді я впродовж всієї практики саме займалася великими матеріалами. Новини я пробувала просто якийсь певний період часу писати, але ну, почнемо з того, що це не так цікаво, ніж працювати з чимось більшим. Ось, але, ну, я кажу, у мене вся практика, вона базувалася саме на великих матеріалах. Плюс до того, хоч це була просто виробнича практика, але оскільки я навчаюся, знову ж таки, на розслідувальній журналістиці, я сказала про це своїй редакторці, ми вирішили спробувати трішки і такий формат, хоча цього практика не вимагала. Ось, тому під час своєї цієї практики в мене були і такі аналітичні матеріали, які більш спрямовані на такий аналіз, треба було щось досліджувати, ну <laughs> там історії були цікаві. <clears throat>
Ти можеш розповісти якусь одну історію, яка тобі найбільше запам'яталась?
Ну, взагалі, давай я, мабуть, розповім про найкоротшу. В мене вийшов матеріал якраз під кінець цієї практики. Власне, одна з фірм, вона дуже таким загадковим, дивовижним чином перемагала в декількох тендерах одразу. І там не було в неї конкурентів, фактично. Це був матеріал, над яким я працювала через бази даних. Тобто я просто сіла <laughs> за ноутбук, відкрила всі наші там Прозоро, Open Data Bot і так далі, і просто через них аналізувала. Ось.
І тобто це було таке міні-розслідування, яке зайняло в мене буквально добу. Тобто я всю цю інформацію зібрала, мені з цим допомогла редакторка, зрозуміло, тому що, наприклад, якщо брати таку базу, як YouControl, вона є платною, і якщо ти хочеш мати більше інформації, так, відповідно, <laughs> треба за неї заплатити. В мене такого доступу не було, але в нашій редакції воно є. От, і відповідно мені редакторка моя з цим допомогла, ми зробили цей матеріал. Були і більші розслідування, але, на жаль, вони не вийшли. Наприклад, одне з перших розслідувань було пов'язане з двома підприємствами в Києві, тому що в Києві є така проблема, як забруднене повітря. Ось. І, відповідно, ми вирішили дослідити цю тему, тому що я знайшла два заводи, з якими борються місцеві жителі, одні на Борщагівці, другі в Шевченківському районі. Ось. І вони вже борються з цими підприємствами не один рік. <laughs> В Шевченківському районі там взагалі історія триває 10 років. Ось. І насправді, ну, тема була дуже цікава, я з багатьма людьми поспілкувалася. І, ну, все реально дуже круто йшло, але просто потім через певні там зв'язки підказали, що краще в цю всю сферу не йти, тому що там замішаний суцільний кримінал і просто постало питання безпеки. Ось. І тому ми вирішили закрити цю всю тему. Ось. Було ще одне розслідування, але воно просто ще зараз в процесі.
Тобі подобається займатися розслідуваннями, так?
А насправді <laughs> так вийшло, що, ну, я хоч і навчаюсь на журналіста-розслідувача, я для себе поставила таку, ну, як сказати, не те, щоб ціль, я розуміла, що я не буду цим займатися в реальності. Ось. Але коли я прийшла в УНН і коли це все спробувала, <laughs> воно мене затягнуло, так би мовити, мені це дуже подобається. Я собі навіть диплом не взяла в цій темі. Ось, тому, да, зараз мені це справді цікаво, і просто тут дуже важливо, що те, що ми вивчаємо в університеті, і те, що є в реальності, воно, ну, справді відрізняється, і просто треба спробувати себе.
Так, тому важлива практика.
Так.
Практика – це життя, життя – це практика.
Так.
Які особливості роботи у журналістів в українських національних новинах ти помітила, що відрізняються від інших медіа?
Ну, насправді тут, мабуть, я буду більше відповідати не як практикантка, а як вже журналістка, яка тут працює. Тому що все-таки, коли це практика і коли це робота, це два різних поняття, і ця робота, вона відрізняється. Тому що коли я була практиканткою, у мене було менше обов'язків, я була, як сказати, більш вільна в плані часу. Тому що, наприклад, зараз буває таке, наприклад, в мене от є графік робочий, так, і я там працюю там з 9 до 6. Але такого поняття все одно, як графік, його немає, тому що я можу там, наприклад, і о 3 ночі вийти, щоб відписати якийсь брифінг. Тому особливість тут така, що <laughs> тобі треба бути готовим до всього. Ось. Плюс до того, мені, наприклад, подобається в УНН те, що журналістів часто відправляють на якісь заходи, тобто ти не просто сидиш в офісі і пишеш ті самі новини, ти працюєш з різними жанрами до того ж, тому що в тебе є як і новини, так ти плюс можеш якісь і інтерв'ю брати, коментарі брати так само. Ну, тобто, мені подобається якраз таки ось ця різноплановість, тобто, що ти не сидиш на чомусь одному, а постійно в тебе щось змінюється, і ти якось розвиваєшся, так би мовити. І плюс до того мені подобається в УНН те, що тут є ось ця можливість займатися тими ж самими розслідуваннями, тому що не в кожній редакції це є, як не крути. Тому, певно, так.
Розкажи, будь ласка, які навички тобі вдалося розвинути за час роботи журналісткою?
Мені здається, що тут більше посилились саме навички комунікації, тому що якщо я на початку ще якось бувало там соромилася до когось підійти, щось запитати, або там комусь зателефонувати, взяти коментар. Ну, для мене це перший період, це трошки було так стресово. Зараз мені взагалі якось байдуже, я собі вільно телефоную, до кого треба, можу підійти, поспілкуватися. Тобто для мене це вже нормально. Плюс до того, звичайно, покращились навички в плані написання. Зараз я набагато швидше пишу, наприклад, текст, не так, як це було <laughs> на початку. І просто загальне розуміння про те, що таке робота журналіста, вона значно змінилась, тому що, ну, знову ж таки, те, що нам дають в університеті, те, що є в реальності, воно трішки відрізняється, як не крути.
А що тебе найбільше здивувало, що відрізняється саме від навчання в університеті і коли вже ти працюєш?
Тут треба подумати, тому що насправді багато відрізняється. Просто тут треба ще розуміти той момент, що це все залежить, звісно, від того медіа, де ти працюєш, так? Ось. Тому що я, наприклад, так само ніколи не думала, що я там піду в новинну стрічку. Зараз я на ній сижу, я <laughs> працюю, пишу людям новини. Ось. Тому зараз в мене просто з'явилося краще уявлення того, що взагалі таке журналіст. Тобто це не просто людина, там, яка, я не знаю, сидить в офісі і пише якісь тексти, чи там яка бігає просто з мікрофончиком за людьми. Це набагато, насправді, складніша професія в тому плані, що тобі треба вчитися спілкуватися з тими самими людьми, тому що багато все залежить від того, як ти там будеш правильно з людиною спілкуватися, щоб вона тобі правильну відповідь надала. Тобто не просто там якесь сухе так і так далі. Тобі треба якось цієї людини взяти, ну, як сказати так правильно,
Найбільше.
да, взяти найбільше, щоб вона тобі, ну, гарно розкрила твоє питання. Треба правильно вчитися, як не крути, ці питання формулювати, тому що від цього дуже багато що залежить. Залежить від того, ну, те, як тобі дадуть, власне, ту відповідь. Тому так.
Тобто робота не відповіла повністю твоїм очікуванням, але в результаті ти залишилась задоволена.
Скажімо так, не те, щоб навіть не відповіла моїм очікуванням, просто коли я тільки вступала на журналіста, мені, як сказати, багато хто говорив, що це якась така професія. Ну, багатьом просто людям здається, що журналіст – це щось дуже таке просте. Ну, ти собі просто ходиш, там, спілкуєшся, знову ж таки, з людьми, пишеш тексти і так далі. Насправді це набагато глибша професія, тому що ну, тут треба багато мати навичок, тут потрібно постійно навчатися, як не крути. Ось. Тому я просто зрозуміла, що це набагато глибша професія, в якій реально постійно треба розвиватися, от і все. І важливо просто розуміти, що, ну, я просто коли тільки прийшла, я думала, що ось, в мене, мабуть, нічого не виходить, тому що от я от така, і в мене не вийде. Зараз я розумію, що це не так, просто тут треба постійно от розвиватися, і все у всіх вийде.
А от які навички, на твою думку, популярні медіа найбільше цінують в журналістах?
Оперативність обов'язково. Особливо, якщо ми знову ж таки говоримо про новини, але це в будь-якому випадку, тому що ми працюємо з інформацією, тому оперативність – це важливо. Уважність – це теж такий дуже головний аспект, який дуже необхідний, тому що ми відповідаємо за ту інформацію, яку подаємо людям. І, відповідно, вона повинна бути правильна, ця інформація. І ще, мені здається, тут важливо бути просто завжди в контексті, тому що в нас така спеціальність, ну, ти постійно маєш розуміти, що відбувається навколо. От, наприклад, чим мені подобається на новинній стрічці зараз працювати, тим, що я все знаю, що зараз відбувається там в світі, в Україні. Можливо, не прям там чітко по конкретній темі все, але в загальному в мене є якісь розуміння, і насправді це і спрощує мою роботу. Ось. А взагалі ще ініціативність, ну, її цінують всюди. Це справді так, тому що, звісно, ти можеш прийти, тобі там редактор дасть <laughs> завдання, і ти його зробиш. Але якщо ти прийдеш зі своєю якоюсь ідеєю до редактора, це буде набагато більше цінуватися, ніж якщо він просто сам тобі завдання дасть.
Тобто ти б порадила студентам мати такі навички, а які б ще поради ти дала студентам, які тільки планують стажуватися на базі практики УНН чи будь-якій іншій?
Ну, це знову ж таки про те, що я говорила, коли ви приходите на базу практики, одразу потрібно показати, що ти зацікавлений пройти цю практику, а не просто там, як кажуть, отримати папірець, що ти був на практиці і от все. Ну, це, звісно, якщо ти дійсно хочеш з нею щось взяти. По-друге, треба не боятися проходити щось нове. Треба реально бороти цей страх, тому що, ну, особливо в нашій <laughs> сфері треба реально зі своїми страхами боротися. Плюс до того треба пропонувати, знову ж таки, редакторам щось цікаве, що ти можеш їхнім медіа запропонувати. Наприклад, я ще пам'ятаю, в мене в перші дні, як тільки я прийшла в УНН, в мене редакторка попросила, щоб я проглянула їхній сайт, проаналізувала і сказала, що, на мою думку, на їхньому сайті не вистачає, або, навпаки, які ще є переваги нашого сайту, чого б, наприклад, я як читач зайшла би, прочитала, що б мені там сподобалось. Ось.
Дякую, Аліно, за інтерв'ю.
Дякую. Було приємно поспілкуватися.
Навзаєм.